Мольберти, акварелі, палітри, гуаш та олівці. Серед різнокольорових матеріалів Івано-Франківську творили юні художники. У день народження Івано-Франківська створювали картини для українських захисників. Тема для всіх одна – вулицями рідного міста.
Ми зараз малюємо картини. Під час бойових дій ми хочемо нагадати нашим захисникам про їхній будинок, про їхній дім, їхній рідний Франківськ. Хочемо їх підтримати в такі важкі часи та просто нагадати їм, що все буде добре.
Це ратуша і просто намалювати нашу ратушу. Я б не сказала, що це складно малювати, але особливості то, що, напевно, на неї можна піднятися і з неї видно весь Франківськ.
Художники сподіваються, їхні творчі роботи потраплять в руки українських захисників, і кожен зможе впізнати якесь рідне серцю місце. Чимало дітей чекають із фронту знайомих чи родичів.
Він воює від 14-го року, воював дуже довго і дуже зараз, навіть під час цей час, він захищає нас, він тренує, він був під Бахмутом, він був на Гуляйполе дуже багато часу, він розказував, ми буквально, ми дуже переживали в той час, коли він там був, коли він не виходив на зв'язок. Він розказував багато чого, як він тікали з їхнього штабу, з їхнього укриття, коли їх бомбили. Це було дуже страшно, то ми дуже за нього переживали. Маю надію, що вона дійде до мого родича, можливо так сказати, який зараз воює, і я надіюся, що так і буде. Але якщо він не попаде до саме нього, то я буду рада кожному.
Діти малюють місто в день міста, в день народження міста. Ну і відповідно передадуть їм роботи, хоч якось їх підтримувати.
Торік до Івано-Франківська перебралася херсонська школярка Софія. На Прикарпатті продовжила навчання в одному із місцевих ліцеїв. Паралельно займається малюванням і вивчає місто. Для малюнку захисникам обрала знайому вулицю.
Я обрала місто біля гімназії, це на вулиці Шашкевича. Мені дуже сподобався тут просто закат, тут нереальна архітектура. Мені здається, Івано-Франківськ – це дуже гарне місто, тож <laughs> мені воно дуже подобається. Мені дуже подобається міське озеро і пасічна вулиця. <laughs> Чогось. <laughs> У нас взагалі в Херсоні небагато зберіглося гарної архітектури, на жаль, тому там немає таких прям гарних місць, таких парків, озер, того немає чогось. Я сподіваюся, що після війни то все побудується заново.
Імпровізовану мистецьку студію презентував середмісті і Центр позашкільної освіти «Кут». За рік з часу відкриття заклад став популярним серед школярів.
Зараз у нас дуже гарна ситуація. В нас багато ще діток додалося в переміщених осіб, які приїхали з різних куточків нашої країни, особливо зі Сходу, багато Харків, Миколаїв, Запоріжжя в нас є дітки. У нас понад 500 Дітей навчається зараз. Ми маємо 27 гуртків різнонаправлених.
Сьогодні я малюю листівку для захисників, щоб підбадьорити їх, я намалювала, що буде після перемоги, палаючий Кремль. Коротко сюжет, коли згорить Москва, люди будуть приїжджати туди і фотографуватися.
Усі дитячі малюнки організатори мистецької акції обіцяють відправити українським захисникам. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".